Чи є якісь зміни в пенсійному забезпеченні, зокрема військовослужбовців?
Ну так, зараз ви ж розумієте, доволі складна ситуація склалася в нашій державі, і уряд, Верховна Рада мусять оперативно реагувати і вирішувати завдання відповідно до тих подій, які потребують вирішення. 1 квітня 2014 року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення проведення мобілізації. Ось у нас на обліку в управлінні десь 654 особи, які отримають пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І саме до статті 2 цього закону були внесені зміни, і вони набули чинності з 1 квітня 2014 року. Зокрема, це пенсіонери з числа військовослужбовців та осіб, які отримують пенсію саме за цим законом, у разі призову їх на військову службу під час мобілізації, на особливий період до Збройних сил України та інших якихось утворень, не припиняється виплата пенсії на час такої служби. Тобто, якщо призов на збори відбувся до 1 квітня 2014 року, то сума пенсії, отримана у період до 1 квітня, має бути утримана відповідно до статті 59 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. А от уже в період з 1 квітня 2014 року і до звільнення з військової служби до пенсії військовослужбовців, які призвані під час мобілізації, просто не будуть виплачуватися надбавки та доплати, на які вони мають право, як непрацюючі пенсіонери. А саму пенсію ми будемо виплачувати. Поряд з цим буде проводитися і індексація пенсії, але вона буде здійснюватися після того, як будуть проіндексовані їхні грошова винагорода. Ну і також слід зазначити, що з 1 травня 2014 року в зв'язку із внесенням зміни Законом України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні внесено в частину 2 статті 13 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, внесено зміни, а саме встановлено максимальний розмір пенсії, обчислений відповідно до цього закону, до статті 13, не повинен перевищувати 70%, а не 80%, як було раніше. Це стосується, таке нововведення стосується і спеціальних законів, зокрема і закону про державну службу, про судоустрій, прокуратуру і таке інше. Ну, це такі зміни, які ми маємо на сьогодення.
Як здійснюється виплата пенсій особам, які змінили своє місце проживання з АРК Крим та міста Севастополь?
Так, дійсно, в нас прийшли роз'яснення і чіткі інструктивні матеріали, як нам працювати з особами, які змінюють своє місце проживання з Автономної Республіки Крим або міста Севастополя, ну, зокрема, і переселяються, зокрема, на нашу територію. На сьогоднішній день до нас звернулася одна така особа, яка отримувала пенсію в Автономній Республіці Крим в місті Севастополі. Нами невідкладно зроблено запит електронної пенсійної справи, паперової справи. Взяли в неї заяву про запит таких справ і ми таку особу повідомляємо про дату, з якого періоду їй починається виплачуватися пенсія у нас. Коли ми отримуємо ці всі документи, ми тоді відповідно до атестату повертаємо недоотриману пенсію іменно в Автономній Республіці Крим. Ці особи перебувають на особливому контролі як в органах пенсійного фонду, так і в органах соціального захисту. Ведеться облік таких осіб і в міськвиконкомі надається всіляка допомога про порядок з узгоджених дій, і телефони гарячої лінії. Все це повідомлено через засоби масової інформації, розміщено на веб-сайтах. Тому якби роботу ми знаємо, що з такими людьми робити, і якщо є потреба, то і, ну, будемо якби вишукувати шляхи вирішення всіх проблемних питань, з якими люди будуть стикатися. І ще в нас така, звісно, є проблема. Також один пенсіонер до нас звернувся, він отримує пенсію в банківській установі, зареєстрований в місті Севастополь, але фактично проживає на нашій території. То він не може скористатися, отримати пенсію через банк в зв'язку з тим, що всі карткові рахунки заблоковані. Це питання оголошено і в органах Пенсійного фонду вищого рівня, зокрема в головне управління нами повідомлено, і в Пенсійний фонд України. Це питання вирішується банківською установою, щоб дійсно ж людина не залишилася без пенсійного забезпечення. Тобто проблемні питання є, вони мають індивідуальний характер, і ми будемо вирішувати їх по ситуації.
Чи багато звернень громадян надходять на адресу фонду і переважно якого характеру?
Ми підвели підсумки роботи з громадянами в першому кварталі цього року. Я вам хочу сказати, що з передачею функції адміністрування єдиного соціального внеску до органів міндоходів і зборів дещо змінилися і пріоритети роботи, зокрема в органах Пенсійного фонду. І велику увагу ми як приділяли, а зараз і ще більше приділяємо роботі з громадянами, роз'яснень норм пенсійного законодавства, інформування населення про зміни, про норми, які діють пенсійного законодавства. І все це покликано з метою як підвищення рівня освіти, рівня знань наших громадян, так і вирішення тих проблемних питань, з якими вони можуть стикатися. Я вам хочу сказати, що результатом всієї роботи, яку проводить і наше управління в тому числі, ми бачимо, що на сьогоднішній день у нас надійшло одне письмове звернення громадянина. Воно розглянуто в установлені строки, надана відповідь, аргументована з посиланням на норми чинного законодавства. І от в порівнянні до минулого року це було 5 таких звернень. І я вважаю, що ця робота, яку ми проводимо на системній основі, все-таки дає свої результати і в тому, що люди таки менше звертаються до нас з такими зверненнями. Ну, перш за все, цьому слугує створена в управлінні відповідно до структури відділ з обслуговування та розгляду звернень громадян. От протягом звітного періоду, це січень-березень цього року, Цим відділом було прийнято 8449 осіб. Із них 6136 послуг було надано з питань пенсійного забезпечення. Да, переважна більшість людей все-таки звертається з питань пенсійного забезпечення. Поряд з цим 1240 послуг було надано з питань обліку надходження платежів, 1047 з питань обліку застрахованих осіб, а також інші. Ми спостерігаємо тенденцію до зменшення кількості звернень на гарячі лінії різних рівнів. У нас діє в управлінні своя гаряча лінія 323 19. Цей номер також ми через засоби масової інформації оприлюднюємо. Він у нас незмінний вже багато років. На цю гарячу лінію звернулося 403 громадянина за період січень-березень, а також спеціалістами управління розглянуто 19 запитів із головного управління, саме з гарячих ліній, які надійшли в обладміністрацію, на головне управління, на пенсійний фонд. Але хочу сказати, що ця кількість також значно зменшилася майже вдвічі. В минулому році це було 33 таких звернення за цей самий період. Керівництвом управління здійснюється також особистий прийом громадян. У нас керівництвом за цей період було прийнято 45 осіб. Тоже показник зменшився, теж менше, ніж в минулому році. Здійснюються виїзні прийоми громадян. До речі, я хочу наголосити на такому, що в нас навіть і мені на телефон <clears throat> телефонують, що ми там уже 80-85 років, ми там уже не можемо ходити, у вас там приміщення якось не дуже зручно розташовано від зупинки. Я завжди таким людям пропоную виїзний прийом. Тобто, якщо є питання, ми завжди, будь ласка, хто не може відвідати нас з причин там, здоров'я, там, віку і таке інше, вони до нас звертаються, ми їх записуємо на прийом, знайомимося, вивчаємо питання, з яким людина звертається, беремо пенсійну справу і здійснюємо такий виїзд безпосередньо до людини. Також ми виїжджаємо в район, оскільки в нас управління в місті та районі, працюємо в мобільних соціальних офісах. В нас в цьому році нововведення – це запровадження онлайн-приймальні. Ми також надавали інформацію через засоби масової інформації про відкриття такої онлайн-приймальні. Далі Ми реєструємо, з нами можна працювати і через веб-портал Пенсійного фонду України. Для цього треба звернутися до нас в той самий відділ з обслуговування громадян. Вас зареєструють як користувача веб-порталу, і ви також можете свої питання вирішувати засобами електронного зв'язку без питань. Також в цьому році ми запровадили таку схему обслуговування громадян, як пенсійна освіта. Це така схема покликана надати консультативну, методичну допомогу майбутнім пенсіонерам, також тим, хто недавно став пенсіонером, щоб, ну, знаєте, якомога надати таку більш таку дієву допомогу, адаптуватися до нового такого статусу пенсіонер. Ми таку роботу проводимо в центральній бібліотеці кожен перший четверг місяця. Курс лекцій ми також використовуємо при проведенні семінарів з безробітніми. Налагоджений у нас зв'язок з міськрайонним центром зайнятості. Там підбирають осіб, яким за 55, да, які вже перед пенсійним віком. Ми надаємо консультацію і по збору документів, і по роз'ясненню тих норм законодавства, які необхідно знати такі категорії громадян, які вже на порозі такого пенсійного віку стоять. Зрозуміло, що у нас на стендах багато інформації можна знайти. Багато інформації корисної можна людям знайти в наших офіційних виданнях. Це «Пенсійний кур'єр» газета і «Вісник Пенсійного фонду України» журнал. І ви знаєте, коли люди звертаються і достають газету там, ну, типа «Страна советов» там, чи ще щось, то ну, ми людям пояснюємо, що такими виданнями, які некомпетентні, не можуть ґрунтовно надати відповідь і роз'яснення, не варто користуватися. Натомість, якщо людина приходить саме з газетою офіційного видання і задає нам питання, то ми тлумачимо, оскільки ви розумієте, що не кожен якось розуміє на свою сторону, як йому вигідніше. Ми тлумачимо саме так, як в якому контексті це необхідно звучати. Ну і результатом розгляду цих всіх звернень, хочу сказати, Таке, що в діях працівників управління не було порушень норм законодавства. Тобто наші дії в межах чинного законодавства правильні, а людині ми просто пояснюємо, чому так, а не інакше. Намагаємося найбільш відкрито, намагаємось найбільш толерантно це донести. Тому я сподіваюся, що діалог у нас з громадою міста такий є.